Слава Україні! Ми характерники. І поки ви будете дивитися відео, як ми палили чергові бляшанки москальські, я розкажу, хто ми такі. Отже, ми підрозділ безпілотних авіаційних комплексів. Зараз ви бачите приклад не детонації боєприпасу. Я одразу першим його поставив, щоб ви розуміли, до того, як станеться бім, і ця москальня розлетиться в усі сторони, отак. Дуже велика кількість дронів йде і інших засобів. Але все одно в плані ціни це не порівняти з от такими коробочками. Зараз ви побачите ще відео від пілота і з панорами, як це знімали наші розвідники-мавікісти. Можна багато про себе розповідати, але статистика говорить краще. Отже, якщо брати знищену техніку, тільки за останніх менше ніж півроку зафіксованої техніки, там, де було відео, отаке, як ви бачите, підтвердженої, за яку хлопцям виплатять премію, ми знищили 3 САУ, 2 танки, 3 БМП, БТР, ну а ще крім того була купа мінометів, ПТРК і іншої гидоти москальської. Ну, а якщо брати їхній особовий склад, то ми їх вбиваємо сотнями. Сотнями. Тільки за Курський напрямок, а це з кінця літа, ми їх тут відправили до дідька 110, 133 ще мають шанс покаятися. Хоча дехто з них був з відірваними руками, ногами. Ну, я думаю, що вони також вже пішли до дідька. Ось. Ну і Все оцінюється в порівнянні. Ми – це всього-навсього кілька десятків пілотів, операторів, інженерів, саперів, техніків, механіків, які побували на усіх напрямках і злагоджено б'ють ворога. Поки що, тому що ми гарно працюємо, наш штат розширюють, і скоро в нас буде в кілька разів більше. Тому, якщо ви мотивовані, маєте бажання вбивати москалів разом з кращими, повчитися у кращих і стати частиною злагодженої команди, запрошую. Якщо бажаєте допомогти нам дронами, машинами і усім решта, чого йде дуже багато, також банка буде в посиланні. Ось, ви тільки що бачили, як вже по коробочці, яка стояла, били хлопці. Чому оця техніка зупиняється в полі і з неї влаштовують такий собі прихисток москалі, як ви бачили, який сховався. Ну, ще би під такою купою залізяки досить непогана схованка. А зараз ви побачите хірургічну роботу, коли вдарили якраз там, де треба. Бім. По перехопленням 6 москалів відправилися до дідька. Посилання на наші вакансії буде в коментах, наша банка також. І якщо від нас довго не чути, то значить скоро ви побачите більше таких відео. Шануймося!